Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. Ой. О. А це хіба не та вулиця, де Солоха живе? Я б не проти до неї зайти. Пригрітися. О, погрітися. О.
Куме, так ви ж казали, що у дяка вечеряти будете. Куме. Куме, ви де? Куме.
Та я скрізь запрошений. Я чоловік комуніка... комунікативний. О, ходімо, пригріємося.
Солоха, можна зайти до вас на слівце?
Іду, іду. Заходьте, заходьте, пане духовний.
Здравия! Благоденствия на долгие лета!
Заходьте, чаю гарячого, мед, горілочки. Ось, тільки я, як завжди, самотня.
Ось саме про це я і хотів з вами поговорити. Осмілюсь спросить. А це що у вас? Надрожайшая солоха?
Солохо! Ану відчиняй!
Пан голова!
Стороння особа! Сховайте кудись мою грішну душу!
Пане духовний! Пане духовний! Туди!
Куди, куди?
Іду, іду! Чого репетуєш? Заходьте, заходьте!
Привіт! Давно не бачились.
Зі святом вас!
Ой, дякую. А я тобі приніс оце, е, себе і, і кума.
Себе. І кума!
Чим будеш частувати?
Та проходьте, варенички з варенням, рибка духмяна, кавун маю.
О,
Посідайте.
Солохо, ну яка ж ти сьогодні гарна. Кого це чорти принесли? Хоч би не вакула.
Не вакула.
Мамо, чого це двері замкнуті? Відчиніть! Солохо, сховай! Господи, господи, господи!